Я, короче, вже на работе. Сижу. Очень большое количество времени и ніяк не можу настроиться на саму работу. <laughs> Ой, а надо ще йти вышивать, потому что, ну, как бы вот, да. Что так плохо видно? А ну. Чик-чик. Короче, надо йти работать, потому що за мене ніхто цю роботу робити не буде, а, как оказалось, вдома времени в мене вообще на це немає. А слова совсем. Сейчас. Ой, да. Добрий ранок, добрий ранок, добрий сонячний світанок, добрий день переросте, добрих приведе гостей. Завтра буде добрий ранок, погукає нас на ганок. Хто вивчив? Діти кожне утро розказують вчительці. Вітають її з добрим ранком. Що я, значить, вам хочу розказати? Сейчас у нас немає света. Виключили свет, дома був. На роботі опять нема. А, из последних новостей. <laughs> Сейчас, секунду. Значит, из э, последних новостей, що трапилися, произошли у нас, значит, дома. Э, все как-то идет не по плану, як я кажу, э, хорошо, що взяв деньгами. Конфетки взяла на роботі. Стырила. Этот, э, хорошо, що забрав деньгами, но как бы воно одне за другим, одне за другим. В общем, situation такой. Э, Нам сьогодні привезли курей. Слава Богу, щастя та какое. Хоча казали, що десь не, ну, тижня за два, але привезли сьогодні. Ми брали Ломан Браун чотири місяці по двісті сімдесят гривень. Дороговато, но у мого чоловіка є знайомий, який все порахував, і комбікорма, і пропойка, якщо брати цыплятами, всіх петушків откинуть. Ну, короче, якраз то, що надо. З поломок. <laughs> У нас поламався бойлер, у нас пробило в ньому тен. Мій чоловік почав його знімати, там на тені був накип, поэтому было принято решение його снять полностью для того, щоб його хорошо помыть, потому що когда-то у папы я вигрібала відро, відро рукой, от цієї накипі промивати було важкувато, і чоловік мій каже, надо снять, щоб хорошо його внутрі помыть, почистить, попробувати. Ми його сняли. І поки його Саша крутив у ванні, в итоге отломали кран. Кран там був теж на чесному слові, короче, держався. В общем, він мені там ніколи, якщо чесно, і не нравився. Будемо купляти ще кран. Тен, кран.
Кран на кухні треба поміняти. Ну, поки фінансово ми не можемо е, це зробити, трошечки пізніше. Їде кума, у якої у бабушки інсульт. Бабушка лежача, тоже треба хоча б копеечку яку-то дать. Ну, в общем, все так закрутилось, завертелось, но м, это сделает нас сильнее. Я на це дуже надеюсь, викрутимося обязательно. Е, Ось такі діла. Значить, я сейчас буду вишивати, вже е, буду вишивати на тут мельничку, і мені це треба зробити як-то сьогодні, ну, как бы две с половиной тысячи крестиков. Э, Надо сделать как-то очень быстро, М, максимально сосредоточиться на цьому, потому що <laughs> нема у мене возможності цим займатися дома. Чоловік ужасно не хоче, щоб я працювала. Е, Дома вообще не хоче, щоб я працювала. Ну, сам факт, що работать мені все одно приходиться. І він каже, в третю смену тільки дома. Ну, правда, ти заходиш в дванадцять почти, ти більш-менш там як-то очухався, привів себе в порядок, щоб лягти віддихати, ну в тебе зовсім немає сил. І в третю смену это как бы многовато, да? Тут все перекублено, перекисімесіна. Що це таке? Пластир. Тоже треба навести порядок, потому що е, ну, у мене на це немає часу. Ще ж мої слоники стоять, які совсем не запаковані, совсем. А ще на них треба надпис написати. Ну, так як мой начальник мені сьогодні сказав, що купи ще таких самих, то я в понеділок вже їх зроблю е, оба. І запакую, і підпишу, і вже не буду вообще, значить, на цьому зациклюватися сьогодні. У нас нема света, я думала, прийду, зараз кінчик собі якийсь включу, так по-наглому, і е, буду делать цю вишивку, ну нема, нема света, на вулицю не вийдеш, потому що генератори везде работают, воняє цим бензином, е, косами косять траву, в порядки все приводять, ну, в общем, поэтому я сижу тут. Ой, боже, рука чешеться. В мене ужасно чешеться спина, спина, е, мабуть, ще трошечки і вже буде облазити. Ох, так що, такі от пироги. Нічого, в принципі, такого нового. М, У нас тут е, не, не, був невеличкий такий разбор польотів між чоловіком і донькою. Я думала, все, я їх уб'ю спочатку чоловіка, тому що він как бы взросла ж людина.
Но е, що я вам хочу сказати, дуже важко було проработать себе для того, щоб піти на компроміс їм двоїм. Ну, то есть мені надо было с двух сторон это как-то сделать, организовать так, щоб все было хорошо. Ну, как бы не прав не один, не прав не другий, виноваты в ссоре всегда оба. Эм, Двое в драку, третий в сраку, понимаете? Кто всегда третий, это мать. Я почему-то так всегда, везде. Ну, <laughs> ну блин. Э, У нас вот тут скоро распустится сирень. Вчора ж такий ливень прийшов. Дебелячий. Ну, в общем, э, хорошо, красиво, замечательно. Я не пойму, где еще одна моя иголочка? Где-то уже потеряла иголочку. Херово. Мені ж якраз двумя хорошо вышивать было. Ну, все как всегда. Десь діла і не помню. Може, вот тут нитка десь. От що значить, не нас... От потеряла вже я раз иголки для валяння. Я їх досі не знайшла, у мене немає на це времени. А, вони мені просто поки не потрібні. Е, Тепер іголку для вишивання потеряла. Ну, це потеряла десь, блін, сракою всядусь в итоге. О, вот что я хочу сказать. Тут ніде не закріплено. Ну, нет, конечно. Ну, десь вже вкрутила. І тут не бачу. Потеряла, наверное. И в пакете нету. Жалко, знала б, я б взяла з собою ще. Ну ладно. Нема, нема так нема. Все, добре, я буду продовжувати вишивати, тому що роботи багато, яку треба зробити максимально швидко, бо я не хочу на цьому зациклюватися вообще никак. Я поняла, що дома мені немає часу цим займатися. От слова вообще. Стільки роботи дома. Мені кажеться, що ми, конечно, себе більше накручуємо в последнее время з цією роботою, но як вона є, ти ж її ніде не дінеш. Все одно треба робити, робити, робити. Ну, самі все знаєте, ті, хто живуть, особливо в своєму домі, мають хазяйство, самі все знаєте, все бачите, що я то буду об'ясняти. Метр, метр, метр. Так що, вот тут такие дела. Сейчас будем вышивать мельничку. Я же еще забыла вам рассказать ситуацию, которая у нас произошла. Я буду пока вышивать. Расскажу, как это интересно получается. Значит, сидим мы с чоловіком. Все ж по поводу труби газовой. Ой, блин, куди ти вилазиш оце?
Ой, крестик несчастный. Так, м, сидимо, значить, з чоловіком, я перебираю картошку во дворі. Він так біля мене сів. Щось як гупнуло. Ну, в нашій ситуації вже ти боїшся кожного шороха такого, який тобі не знакомий, да? А ми розуміємо, що щось произошло, а що непонятно. В общем, чоловік піднімає очі, а в мене за спиною знаходиться, ну, наша газова труба йде. І він каже, труба шатається. Це либо що-то случилось, или, ну, либо хто-то що-то зробив, либо хана. В общем, вибігаємо. І опора газова, яка знаходиться у нашому дворі, а, вона впала вже на наш забор. Ну, то есть на опору забора. Боже, яка нитка противна. Оце путається і путається, нету никаких нервів. Що ти тільки не роби. Я розумію, що люди кажуть, що нитки D M C самі класні. В мене китайські С Х С так ніколи себе не ведуть, як оці путаються. Ой, нету силов. Так. Ну, к чему я это все? Опора газова упала на опору забора. І, по суті, газова труба промежуток. Вона держиться тільки на нашому заборі. Я чоловіку кажу, це все херня. Сколько лет продовжується оця волокіта з оцією опорою. Треба з цим щось робити, тому що діла не буде. Дзвоню мамі, думала, у неї є якісь номера такі, щоб можна було позвонити. Ну, вона мені там накидала трошечки. А, <clears throat> так же ж, як вона працює соцпрацівником. Думаю, може, у неї щось таке є. Е, Перша мысль у мене була, вот как иголки теряются. Ой. М, Перша мысль у мене була о том, що е, є у особистому кабінеті номер телефону. Я на- по ньому позвоню і скажу: е, дайте мені, пожалуйста, той номер телефона, як мені з ким зв'язатися, у нас случилась така ситуація, уже сколько лет ніхто на це не реагує, надо з цим щось решать. Щоб була заявка через, е, через Київ, через що, я не знаю, блін. Е, В общем, ну от гляньте, воно опять запуталося. Ох, и нитка нервомотательная. Вижу уже прям, как я люблю вышивать. Эм, так.
В общем, в нас є свій газовщик, ну, как бы, да, <clears throat> в нашій громаді. Я кажу чоловіку, в нас вже їх помінялась куча, вже той газовщик, який перший задіяв у, усю цю штуку, що є ця проблема, що питалися там зробити якусь опору, тому що ніхто не хотів приїжджати на цей вызов. Його вже в живих немає. Вже помінялося там, е, неизвестно скільки їх. Звоню, кажу чоловіку: звони у цьому дядьки, газовщику, кажи, що така ситуація произошла. Він каже мені: я вже йому все казав. Я кажу: я понимаю, ти йому позвони і скажи, що вона упала щас, прямо на забор, і з цим треба щось рішати. Якщо ви рішати нічого не будете, значить, ми будемо обзванювати все, що тільки можна, і хай їдуть, рішають. Саша, конечно, йому позвонив, він каже: все, завтра у мене роботи столько, не можу, весь такий, блін, зайнятий прям. М, е, Завтра до обіду постараюсь під'їхати, подивитися, що з цим делать. Я ж кажу чоловіку: ти е, задавай конкретні вопросы. Ти що-то з цим будеш делать, или ти просто приїхав подивитися? Ну, надо, надо решать, потому що все це фігня. В итоге завалиться труба, не буде газу у очень многих, а, поламає нам забор, вирве нам все із хати, а сто чотири аварійна служба, на секундочку, приїжджає тільки платно. Вони безплатно не їздять. Може, це тільки у нас таке? Оце я теж хотіла спросити. Позвонив у Київ. Дуже мені хочеться <clears throat> разрулить эту ситуацію як можна швидше. Мені, знаєте, як ото, мені не западло дзвонити кожен день. Я свого все равно доб'юся. Я оце не можу понять только, почему а, доставка газа по трубам раньше входила в стоимость газа, сейчас сделали її окремой квитанцией, но стоимость газа осталась как бы та же, она же растет, да? Э, то бишь мы платим больше, но приїхати щось отремонтировать, ті самі труби, які ваші, ваші труби, які падають просто, платно ви не можете. У мене немає е, культурних слов, щоб об'яснити, яка це організація. Не очень хорошая, но з цим потрібно щось рішати. Я на цьому вже, я зла, чесно, вже немає сил. Вже скільки раз казали, ми живемо в цьому домі, який там п'ятий чи шостий місяць, п'ятий. Вже теж не один раз казали, вже чоловіка напарник їздив, якийсь інженер, та кров з носа, будем на следующий день, на неделю, може там. Ніхто не приїхав. Ніхто. Всім все равно. Це ваші гроші, ви з людей требуєте, долги там всі вибиваєте. За який а, хер, хочеться спросити, якщо ви не обслужуєте свої м, Свої труби. Труби ржавілі, труби валяться, труби відгнивають, а люди визивають сто чотири, потому що, видите ли, воно десь там відгнило, відпало, і заплатіть гроші за те, що, извините, мы вообще-то сделали. Ребята, вы шо, блин? Коррупция? Да яка коррупция? Тут на каждом шагу ты должен кому-то что-то дать на лапу, потому что по-другому ничего не решается. Я прям, чим дальше, тим більше шокована. Що з электричеством, що з вот этими всіми, там, где идет монополия, ребята, там, конечно, жопа. Ну, я такий человек противный. Буду звонить, вызванивать, платить я никому ничего не собираюсь. Что я должна платить за то, э, вам платят зарплату, да? Ну, как бы на секундочку. Це як оце. Я могла це продать. Продать за чотири тисячі люди заказують майстриню і все це роблять. Но мені платять зарплату. шість тисяч в місяць, понимаете? Понимаете, в чому разница? Платять зарплату. А, а так би я могла сказати, знаєте, ви мені зарплату платіть, конечно, но вот это буде стоить чотири тисячі. І це розработка схеми моя, і вишивати її буду я, все це моє время. Ну, я не собираюсь все це робити. Да? Ну, как бы так? Нет. Выгодно було б уволиться і сказати, що, ребята, если вам надо, обращайтесь. Наверное, так і зробимо. Бо багато чого вмію, а віддаю за три коп'я. Ну, точно так і там. Тільки вони і зарплату получають хорошу. Я не думаю, що там за шість тисяч вони працюють. І ще й деньги требують. Приїжджають такі, що ви хотіли всегда. Оце от на таких машинах, що, що ви хотіте вообще? Що самі поламали? Ой, я вже бачу, якщо оцей дядька, газовщик, це все швидко не розрулить, я вже бачу, це ж він вихвате, понимаєте? Він же вихвате. Це ж його участок, його відповідальність. Я так ждала, должны були мені подзвонити і сказати, що типа счетчик будуть міняти. І я ждала, це до Пасхи тиждень, і ось уже скільки пройшло, теж майже тиждень, а, що мені позвонять, і я скажу, знаєте що, ребята, ви до мене счетчик, не треба їхати до мене счетчик міняти. Якщо ви їдете, то ви берете тих людей, які поставлять трубу на місце, все це підібруть і зроблять, тому що труба завалиться і вирве нахер і счетчик м, ваш, і все, що тільки є, з м'ясом просто, з моєї, з мого, з моєї хати. А я ще повинна буду за це гроші заплатити. Та ні. Ви мені за забор будете гроші платити? Ну, оце правильно мені казали, іди вчи право, в тебе все дуже добре виходить, іди вчи право, будеш адвокатом, ще яким-то там юристом. Та нахер воно надо? А надо, щоб щас на них на всіх суд подавати.
Скоты, блин. Скоты и суки. Все суки и скоты. Всё. Других у меня мнений по этому поводу нету. Чого все так складується саме в ма- в нас, в нашій родині? Я не знаю. Там те сломалось, там от эти от то за газ не туди поклали, а то ще що-то не так зробили, то со світом поки з тим розгребли. Е, ну, значить, повинна була бути така, конечно, ситуація, щоб нас чомусь навчити. Чому только? Это уже надо думать. Голова, чтобы думать, ноги, чтобы ходить. Блін, не думаємо, ходимо. Ой, це вишиваю. Не знаю, чи швидко, чи не швидко. Ну, как бы для мене це, конечно, такий довгенький процес. Я просто понимаю, що мені треба вишити зараз дві з половиною тисячі крестиків за робочий день, так, щоб максимально все це зробити швидко. Но что-то как-то понимаю, що я прям загнула, і скорості в мене не вистачає все це зробити. М, Дві триста, а, дві триста з чим-то було просто всіх жовтих хрестиків. І там же ще в мельничці ще в мене є блакитний. Ну, от якраз дві з половиною тисячі. Тут надо сейчас это все. От глянь, вона опять, собака така, запуталась. Що за нитки? О, боже, боже. На тобі, Боже, що мені не гоже. Це так всегда. От вона крутиться, понимаєте, путається, і хоч ти, що ти їй тільки не роби. Значить, вот я заканчиваю другий рядочок. А, Почала мель- мельничку свою, млин, е, і завершую другий рядочок, і виходить, у мене тут тільки вісімдесят крестиків, а я з вами протренділа вже на секундочку дванадцять-тринадцять майже хвилин. М, Да, довгенько буду вишивати, ну як є. Як є, все одно це треба робити. От гля, запуталась опять. Ой, боже мой. Help me, help me, боже мой. Ладно, рассказала вам. <coughs> Якщо вам буде интересно, конечно, я буду держать вас в курсе того, что тут происходит с этим газом. Все спишеться на війну. Угу. Вас у ліс вивезти усіх там і на війну списати. Ой, боже мой, боже.